Зимові шини Ling Long Green Max Winter Ice I шістнадцять є продуктом компанії Linglong Tire, китайського виробника шин, заснованого в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Бренд отримав визнання завдяки високій якості та передовим технологіям. Шини Greenmax Winter Ice I шістнадцять розроблені для забезпечення надійного зчеплення на снігу та ожеледиці. В порівнянні з відомими топовими виробниками, такими як Michelin, Ling Long Green Max Winter Ice шістнадцять можуть бути менш затребувані у європейських країнах, де шини Michelin вважаються символом високої якості і довговічності. Однак, враховуючи більш доступну ціну Ling Long, вони можуть бути привабливим вибором для певної категорії покупців. У порівнянні з японським виробником Bridgestone, Ling Long може мати менший ресурс пробігу та менші характеристики, що стосуються зчеплення та керованості на мокрій дорозі. Однак різниця в ціні може зробити Greenmax Winter I шістнадцять більш привабливим варіантом для тих, хто не планує перевищувати великі пробіги у холодну пору року. Сильні сторони. Ефективне зчеплення з дорогою в умовах низьких температур та снігу, що дозволяє безпечно керувати автомобілем взимку. Конкурентоспроможна ціна, що робить їх доступними для більш широкої аудиторії автовласників. Використання передових технологій та матеріалів, які допомагають забезпечити якість та тривалість експлуатації. Слабкі сторони. Можливий менш пробіг у порівнянні із шинами відомих європейських та японських брендів. Менший рівень зчеплення на мокрій дорозі, що може впливати на безпеку при дощовій погоді. Можливі обмежені варіанти розмірів, що можуть ускладнити вибір для деяких моделей автомобілів. У цій ціновій категорії існує кілька китайських альтернативних варіантів зимових шин, які можуть конкурувати з Ling Long Green Max за якістю та властивостями для зимової експлуатації. Triangle Snow Lion Ice Snow. Компанія Triangle також пропонує зимові шини з добрими властивостями для зимової експлуатації. Їх модель Snow Lion Ice Snow може бути альтернативною з аналогічними характеристиками. Westlake S W шістсот вісім. Westlake – ще один китайський виробник, який виробляє зимові шини. Модель S W шістсот вісім може бути варіантом з гарною продуктивністю на засніжених дорогах та на дорогах з ожеледицею. Sailun Ice Blazer W S T один. Sailun пропонує шини, які забезпечують властивості для зимової експлуатації, зокрема модель Ice Blazer W S T один. Habilead Wintermax N W двісті одинадцять. Модель Wintermax N W двісті одинадцять від Habilead також може бути варіантом з адекватною продуктивністю на зимових дорогах. TrackMax X-Prevelo T X три. TrackMax пропонує модель X-Prevelo T X три, яка може бути альтернативою за якістю та вартістю.
Підводимо підсумок. Шини Ling Long Green Max Winter Ice I шістнадцять є непоганим варіантом для тих, хто шукає ефективний і бюджетний варіант для зимової експлуатації свого автомобіля. Так само і як можливі аналоги, які ми привели вам в приклад. Придбати шини можна на нашому сайті. Дякую за увагу. Ні гвіздка, ні жезлу.